Усім привіт, котики! Ви на каналі Guild Leader, і це новорічний спецвипуск, добірка просто самих смішних і лютих моментів з нашого проходження Lethal Company. Ми вирішили зробити новорічне вайбове відео, але модів на новий рік дуже мало, тому ми ставили і нові новорічні моди, і якісь просто угарні моди, і тому там просто максимально лют. Ну ви це самі і побачите. А, тому я буду реально дуже вам вдячний, якщо ви поставите вподобайку і підпишетесь на цей канал, бо так ви максимально просто змотивуєте підіймати якість, обсяги контенту, який ми створюємо. І також на наших друзів, з якими ми постійно знімаємо відео, теж я на їх проекти залишу в описі під цим відео посилання. Ви можете їх теж підтримати, вони вам будуть дуже-дуже вдячні і радісні. Ну і звичайно, новий рік, куди без подарунків, друзі. Тому у нас є два подарунки. Перший – це ми залишимо в цьому відео в якомусь таймінгу код, який вам треба написати в коментарях під будь-яким постом в нашій телеграм-групі. І перший, хто це зробить, ми подаруємо особливий крутий подарунок. А друге, це за отаким от промокодом, спеціальним промокодом, ви можете отримати знижку в мінус п'ятдесят відсотків в нашому інстаграм-магазині на будь-який набір стікер-паків. Будемо дуже раді вас там бачити. І, звичайно, ви побачите тут зараз ку ар код, який можна відсканувати або знайти посилання під цим відео на нашу благодійну банку, щоб підтримати Збройні Сили України, за що ми будемо дуже вам вдячні. А тепер беріть бокали, беріть чашки, беріть все, що у вас є, смаколики, і просто погнали дивитися цей максимальний треш, який ми для вас зробили.
Не був. Я не був на цьому біомі ніколи.
А, ну, поздравляю, тепер ти був.
Я теж не був.
А що там знизу?
А можна штовхати
А, понятно, там уже хтось
Ой-ой!
лайном?
все.
А можна туди?
Газуй. О!
Ой! А!
Що відбувається?
А що відбулося? Що відбулося?
Це там галдеж, конечно.
А що?
А що? А що
А що?
Що це
відбувається?
А що?
було?
Що?
А, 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 а!
А, а що відбувається?
Що це відбувається?
А! А! Я зрозумів!
Ніхіра, що за херня?
Я зрозумів!
Що це було?
А, ніхіра всі здохли!
Єбать, Владик сейчас в ахує просто. Бля.
Ніхіра собі тут ахуя прийшла!
Що це було?
Що все, все, все почалось з Яни Бікар.
Щось якось швидко.
А я...
Ми тільки приїхали вниз, він зразу в ліфт зайшов.
Треба на нього дивитись, щоб він тебе не вбив.
Оце я попав.
І плей.
Тільки ой, в цьому
<laughs>
Бля.
Діскорді.
А мене чутно?
Ух. <laughs>
На та ще й понастроював хуйні.
Це я вилетів. Ого, Яна, ти що поставила? А як йти то? А як йти? Почекай, почекай.
Дебіли якісь кончені.
Ага.
А тепер треба на колокольчик багато разів.
По факту.
Багато разів на колокольчик. Такі ми погані люди. О, затоплення. А співчуваю, хто візьме дуже тяжкі огірки.
О!
А співчуваю, хто візьме дуже тяжкі огірки.
О! Я тоже.
Я не можу бігти.
Підвищений рівень радіації ж.
Сірок, просто візьми її.
Ура!
Яна!
А я... Ти думаєш, я з пустими руками?
Яна, я тебе вб'ю за цей мод. Я... Оце максимум, Сірок, це максимум. Яна, якщо ти будеш дивитися це відео, просто
Мінків більше, ніж я не знаю де.
Це я вилетів. О, Яна, ти
подивись, що ти зробила.
Лягушка.
Я навіть іти не можу.
Новоріч.
Це моя максимальна швидкість. Я ж навіть не дійду просто. А. Ага, корабель у воді. Угу. Та-да-да-та, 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 та-да-та.
Так, я поставив іншу клаву.
Боже, як я любив. О, да. Ну, будь ласка. Назад. Назад. Де ця текстура? Гайзе. Ще й сірка нема. Боже, як я любив цю гру.
За епілепсія.
Сірок, ти живий? Топ шо, Станіслав? Пікар живий.
А!
Стоп, а шо, всі живі? Чи це міміки?
Щось там про пеніс.
Я чуть не помер. Там, коротше, стоїть Тайран і такий каже, там щось про пеніси. Точніше, не Тайран, а цей. Ох, а що так лагає? Неприємно. А? Відбувайся. Це не Бікар! Та я зрозумів, що це не Бікар. Злазь, забайтив, молодець, да, молодець, забайтив мене, да. Да, да, да.
Опа, тримай раз огірочки, два огірочки.
Да, да, да. Да, я думав, що це Бікар, да, молодець, забайтив.
Що проще, що проще просто тебе кікнути, да?
Що? <laughs> Ні.
Да, да, це хороше.
Я зараз помру, боже, ви зараз тупо на демку всі підете.
Ах, як вилізти звідси?
Е, куди? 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 Куди?
Мені, мабуть, що на... Я ми.
Імпортом дей, да.
Тише, одягнись, блядь.
Я все!
Відповів.
Я, я не знаю.
Здохну всіх всі за одного міміка.
Глина мяс?
Якого вода відбувається?
Ні, там ти на неї не запригнув, я до сих пор все на пам'ять тут знаю.
А, ну, поздравляю, тепер ти гній.
Звісно, це влаштовує. То мухи, то кожна муха.
Хорош,
А вона не страшна, по-моєму. Ну, вона не цей, не агресивна.
О, це в мене є.
І ви офігели!
Бля, що ви нахуй настроїли?
Е... Ти теж так же, як і я, переплутав двері.
Ага, дебілка. Глянь на цю дебілку.
Бля. Тільки за мною мухи, короче, гнались, я ці двері поплутав, а за тобою коло хеди міна
Друга нашов.
Отойди.
пилосос.
Ви чуєте, що ви, ви теж са... Ой, куди я полетів, е?
Космольот.
Що це таке?
Ось прикольно.
Ой.
Мухи співають останню путь.
А хто це тут співає?
Да-да-да.
Це оці ж таракани. Вони мені скопірували повністю.
Краще. Що це?
О, велетень іде, зараз буде смішно. <laughs>
О, да, за Яною дивіться.
Да-да-да, за Яну дивися.
О, блін.
Заберіть з мене лут! Мене... А, ладно, мене його зараз, походу, не буде. Викинуть, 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 викинуть.
Ого, це, це з атаки титанів?
Так.
Серйозно?
Да-да-да.
Удача хуйня.
<laughs> Прикольно.
Біжи. Славік, біжи.
Ніхуя він боком навалює.
Тут.
<laughs> Боком навалю.
О. Давай, біжи, ми в тебе віримо. Да, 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 сюди.
Хорош. Яна, погнали на Луну.
Окей.
Що, зливаємо ось бабки?
Ні, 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 куди, у нас останній день. Але ми ж не скажемо, що ми взяли один молоток, братан.
І, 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 і Федя пішов.
<laughs>
<laughs> Пішли ставки ставити.
Давай, поїхали, давай з колеса почнемо. <laughs> Зараз нуль.
Тихо, тихо, тихо.
О, о, ні.
Да, ну плюс двадцять.
Сюда.
Давай ще крути, поки ніхто не бачить.
Нього, але то таке.
О,
<laughs> Ой-ой-ой.
Фургон
Плюс сто! Сюди!
сюда!
<laughs> Сюда!
Там сто, да?
Да, плюс сто!
Сюда.
Що?
Так.
А ці вже в казино, йопане се.
А що? Яке казино?
Тихо, тихо.
В сенсі, ми, не, ми просто дивимось, що тут.
А як ми, як ми могли в казино? Ми просто тут, ми ж нічого,
Ага.
У нас же айтема нема.
типу, весь лут у вас.
Так.
Весь лут у вас же ж. Став на чорне.
<laughs> Добре. <laughs> Давай, братан.
Тихо.
Блядь, я просто стою це все время, типа, ну ладно.
О, о, о!
Тихо, тихо, стоп, що?
Сюди! Я двадцять виграв, плюс двадцять.
Скільки? Нормально, скільки в тебе вже?
Дай покрутить.
сто двадцять в мене. А, так, що це?
Ба.
Як в це грати? Зараз, easy win, easy win. Сюди.
Сім, сім.
О, ну, нормально.
Що, вже маму продаєте? Ви що?
Опа, сюди, сюди.
Сколько?
Дивіться, зараз, зараз буде, зараз буде, зараз буде. Опа.
Зараз буде, і все проїбав.
О, у мене п'ятсот сорок вже!
Бро.
Не зря.
Залиш на новий рік, почекай, не їж. На, на, ми вже квоту закрили, залиш. Хоча ми його просрем потім і буде.
Став все на чорне.
Буде сумно.
Я не буду, я не лудоман, ви що?
А де ключі?
Поїхали. А що? А як тут?
Я ключі не можу знайти.
Компані, компані...
Ключі не
Там, короче...
Що, ідіот, блядь, де ти ключі знайшов?
Вона не заводиться.
Ключі.
Ой!
О, поїхали.
О, поїхали.
Поставте передню.
Та ти дебілка, це парковка.
Постав. Це не білка, це парковка.
Єбать!
Блядь, ідіот, нахуй. Пиздец.
Шістерок через лобовуху вилетів.
Я зараз кермо під'єднаю.
Я ще хочу.
Я зараз кермо просто під'єднаю.
А.
А, ну да.
Я чуть-чуть просто дав газу.
Давай ще раз. Мені понравилось.
Тільки не перегазуй, тільки не перегазуй, я тебе прошу, бо рване нахуй.
Я вже! Я вже!
Наж- Нажміть кнопку, нажміть кнопку, нажміть кнопку.
У нас, у нас лобовухи вже нема.
Бля!
Що це було?
А чого він здох? Подожди, кінта загубила. Поехали, братишка.
А куди вести, ви знаєте?
Як вести?
Я завожу.
Все, ніхто не поїде.
Мішаня, дай, дай, дай.
Я завожу зараз.
Дай поводити, сука, дай на відосик поводити.
Заводити даю.
Ого! А тобі можна на кнопку нажать, Федя, отсюда?
Ні, я тебе забаню.
Я фонарик не взяв.
Я тебе забаню.
О,
Два
Знайомі люди.
світло.
Соніка.
Я за армію.
Всім іншим спів... співчуваємо. Я хочу хоч одного винести. Яна, Яна, Яна!
Чекай, я щось не можу тепер.
Тупо неможливо, він з коридору просто починає летіти на тебе. Хоча, Бікар, я не знаю, йди на корабель теж, на всяк випадок. Я не хочу втрачати все, що ми...
Щас, я остання спроба, остання спроба, остання спроба.
Ого.
Я ще й залутав щось. <laughs> Пішли.
<laughs> Хорош.
Вони трохи відійшли на той момент, але зараз вертаються.
Ну, поки під дверима. І так, народ, хто за мною спостерігає, спостерігайте, зараз буде контент. О. А що це за фіолетова фігня була?
Федя, це ти?
Живий? Так, щось не говорить, мовчить.
Зайди, зайди, зайди. Полетіли. Це вже не Федя. Це вже був не Федя.
Згоден.
А! А, блядь, чи це ти? Сука! Ах ти ж тварь!
Актерочка, актерочка!
<laughs> А, актери.
<laughs> Відпустити shift і мовчати. Бікар, ти на тумбочці, давай стішок.
Е... Е... Е...
Щось я його не чую, кстати.
Не чуєш? Ні, він розмовляє.
Кого?
А я його не чую. Та, а ну, хай говорить щось.
Говорю, говорю, говорю.
О, удачі.
Що це таке?
Не відкривай, будь ласка. О, я обісрався.
Ви, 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 ви поняли, він з цим криком злетів з корабля.
Нормально так.
Оце щасливий молодь.
Ладно.
Я шарю, як тут перемагати. Зараз підіймемо бабла. Так, тепер треба сюди.
Піднявся, іди.
Ох, п'ятсот, п'ятсот.
Давай. двести пятьдесят! двести пятьдесят, пожалуйста, нет! Бля. Ладно, давай. А, ти ще раз крутанеш? Ну, дивись.
Так, зараз підіймемо бабла, чесно. Я шарю в цій, в цій темі.
Мама так сказала. Я бачу.
Вот, тридцять п'ять. А що це?
Бля.
Це зомбак із Half-Life.
Собаки з Half-Life.
Ох.
Собак?
Собака з Half-Life, що?
Ох, ні, я, я не вмію в покер грати.
Потрошку піднімаюсь, потрошку.
А, я дебіл, це очко. Погнали. вісім. Ой, а короле... королева це одинадцять плюс вісім. Давай стенд. Думаєш більше?
Oh my God.
А, вісімнадцять у нас. У нього дванадцять, п'ятнадцять. шістнадцять. Ха-ха, easy, сюди. Чина. Хе-хе.
Чи на плюс сто?
О, ну супер, все тоді, фантастика.
А скільки нам, а скільки нам треба?
А не їбу. Я зараз Бікара і Яну шукаю.
Подивись. Я, походу, Яна і Бікара знайшов. А давайте так, я спробую підняти. Нам потрібно двісті отут. Чувак, я намагаюся підняти бабок нам.
Ми з тобою вдвох залишились живі.
Я так і зрозумів. Ой! А королева стенд, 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 стенд. Все, ми перемогли. Це, це чина. У нас рука двадцять, а в нього вже двадцять два. Ну, це, це easy. Ну, двадцять два перемогли. Опа, я шарю в цій, в цій темі. п'ять. О, це шістнадцять виходить. Давай ще візьмемо. Ох, ми дебіли, ми програли. Нічого. Ммм, а в нього дев'ятнадцять. А, стоп, ні. Ну, ми все одно програли. Ну, нічого, давай крутанемо. Ммм. Requires twenty-four or more to play. А, треба ще підняти. Ну нічого, давай. Нічого, я зараз підійму. Я всій темі, братан, шарю. Н- нали мені щось. Ну, дякую. три три три. Я сьогодні фартовий. Опа. А, шість. шість плюс чотири, десять, тринадцять. Да, ще давай. О, ну це, це удача. Це, це наша гра. О, да. М-м. Вау, у нього двадцять один рівно. Ми програли, на жаль. Ну нічого. Що у нас там ще залишилось? <laughs> Все з хати. <laughs> Ключ залишився, нормально. Є лопата, нормально. Зараз відіграємося, я всій темі шарю.
Програв уже весь корабль, корабль, блядь, каже, я в цій темі шарю, зараз відіграємося.
<laughs> Ні. Я... Я, я, я... <laughs> Так, shut up, man. Я в цій темі шарю. А з яких пір лопата безкоштовно стала? Ну нічого.
Нічого, відіграємося, ти ж в цій темі шариш.
От в цій темі я шарю. Вже стільки разів перемагав. О, король. О, туз. Ми перемогли. Дивись. Вже підняв бабла. Ну, зараз тут піднімемо, дивлюсь. Опа, лімончик, опа. Опа, перемога. Тепер десять у нас монеток. Хорош. Давай ще. Опа, череп, опа, череп. Сюда. Я програв все. А, так, а що у нас ще залишилось?
Корабль, став корабль.
Точно. Зараз. Чуєш ти, лошадь? Угу. Все? Тьфу таким бути, боже, невоспитані. Зараз хілку тільки підхиляюсь, підхилятися.
Блін!
Підхилявся. Братан підхилявся.
Не лопатой же хиляться треба, ліхтариком.
Ой, страшний звук який. Не треба більше, я іспугався.
О. О.
Ого! Це що таке?
О, Чучу Трейнс!
Мене чутно чи ні?
Тихо, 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 тихо.
Давай. А? Що?
О, музику, послухайте, послухайте, послухайте.
Я.
Направо, наліво?
Т два.
Та!
А, він хоче собаку примагнітити до своєї сраки. Ганьба! О!
О!
Боже, я з ганьби помер
О!
О!
тільки що.
О!
Я, я ж не дійду ніколи. Скільки воно коштує? Ніфіга п'ятдесят сім беремо.
Пом'янем. Кіт, не пригай.
Народ, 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 давайте нормально зіграємо цей раунд, там шахта.
Можеш за мною повторити цю?
Народ, там шахта заспавнилась, там прикольно, я не награв ще на шахті.
Да.
А як і ти?
Пішли.
Пішли.
<laughs> Я вибрав вилку. <laughs> Ну він вийшов.
Погнали, погнали, погнали.
Поїхали.
Відео, на відео треба записати прикол.
Давай, пішли, пішли, пішли.
І одразу за мною біжимо, одразу за мною.
Добре.
Побігли. Міша, що ти хочеш по- побажати нашим підписникам?
А, бажаю вам а, вкусного мороженого і щоб на вас мама не кричала.
Пірок. Що ти побажаєш нашим підписникам?
Піську до коліна.
Стас. З дебютом на нашому каналі.
Коротше, тримайтесь купи і хуй залупи. Щасти.
Як же я просто два привітання запікиваю.
Але...
Бікар.
А, двадцять вісім біткоїнів кожному.
Я бажаю вам, щоб в новому році.
Ну, а свині слова не давали. <laughs>
А я бажаю вам, щоб головна мрія всіх українців нарешті здійснилася.
Що далі?